У рубриці «До Дня міста» про неповторний і непізнаний Луцьк розповідає людина, яка чимало сили душі вклала у його розбудову. Нині обласний центр називають рідним понад двісті тисяч його мешканців. Серед них герой нашого наступного сюжету.
Ще тридцять років назад тут був пустир. Завдяки натруженим рукам почесного громадянина міста Юрія Хмелевського наш Луцьк став таким, яким він є – зручним, ошатним і красивим. Молоде покоління звикло сприймати Луцьк передусім як нові мікрорайони з багатоповерхівками та сучасними будівлями. Втім, ще сорок літ тому все було інакше, обласний центр Волині був набагато менший. З ностальгією і приємним щемом у душі згадує ті часи заслужений будівельник України, почесний громадянин Луцька Юрій Хмелевський. Адже під його професійним і пильним керівництвом будівельна бригада підприємства «Сантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість» зводила просторі й світлі квартири для лучан. Так у сімдесятих-дев'яностих роках минулого століття з'явилися проспекти Відродження, Молоді, Соборності.
Все це було, ну, як кажуть, в застойні часи. Але я вам скажу, це була не, тільки не в будівництві. Може, воно десь там і було. От. А дуже активно, дуже активно місто будувалося ці роки, і ми всі зараз бачимо результат, який це, я вважаю, я горжуся цим, що я приймав участь в цьому будівництві. Я вважаю, що ми побудували нове місто. Це без перебільшення, тому що всі оці нові будинки, нові райони, все було при моїй участі, от, участі нашого колективу.
Вони своїми натрудженими долонями дарують людям сонце. Так у радянські часи про Юрія Хмелевського і його колег-будівельників писала республіканська преса. Визнанням скромної, як каже сам Юрій Дмитрович, праці стало присвоєння тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року високого звання «Почесний громадянин Луцька». Ця відзнака була б неможлива без щоденної праці усього колективу.
Мали задоволення від того, що ми, ми бачили, як люди радіють, коли получають квартири, які вони були задоволені. Ми робили, як кажуть, людям тепло, бо ми сантехмонтаж п'ятсот тридцять шість, ми робили всю зручності, як кажуть, давали тепло людям, воду, газ.
Тепло людської вдячності нині сторицею повертається Юрієві Хмелевському. За п'ятдесят років роботи було зведено чимало як житла, так і соціальних об'єктів. Серед найбільш пам'ятних – обласна дитяча лікарня, друга міська поліклініка, Луцький РАЦС.
Раніше був ЗАГС, як зараз пам'ятаю, там внизу, як їхати на Шевченка, таке невеличке таке маленьке здання. От.
Міська рада тоді вирішила побудувати от тут, в цьому ж місці, дуже удачний. Він так архітектурно вписався в ансамбль оцих вулиць.
Професійною стежкою дідуся пішов його внук і тезка Юрій, який теж працює на підприємстві «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. А почесний громадянин Луцька на пенсії займається улюбленими риболовлею і мисливством, працює на присадибній ділянці та доглядає за бджолами. А ще і нині не уявляє життя без того, що завжди було визначальним.
Любов до свого міста. Я не перебільшую, це було точно так.